Вітаю всіх, з вами Нетті, і це український канал Natty Owl. Сьогодні я хочу розповісти вам про нову гру у жанрі містобудування Cities: Skylines два, яка має вийти до кінця дві тисячі двадцять третього року. Як заявляють Paradox Interactive, розробники гри, це буде епічний містобудівник, який перевірить наші навички прийняття рішень та стратегічного планування. Взагалі, я великий фанат першої частини гри, награла в неї немало годин, маю більшість D L C, окрім останніх і тих, які ще мають вийти наприкінці березня, тож новина про вихід нової частини мене дуже зацікавила. Давайте ж розберемося, що нам готують парадокси. За їх заявою, ми зможемо побудувати своє власне місто без будь-яких обмежень та керувати його розвитком. Гра запропонує ретельну симуляцію та живу економіку, яка буде реагувати на наші рішення. Наше місто буде динамічним та постійно змінюватиметься і принесе як виклики, так і винагороди. Нам потрібно буде орієнтуватися у складнощах управління містом та задовольняти потреби та вимоги наших громадян. Ми зможемо перетворити своє місто на процвітаючий мегаполіс, який буде приваблювати як бізнесменів, жителів, так і туристів. Розробники анонсують, гра матиме приголомшливу графіку, яка настільки ж красива, як і деталізована. Гравці зможуть із захопленням спостерігати, як місто з часом розвивається та трансформується перед їхніми очима. Проте жодних системних вимог поки що не вказано, тож невідомо, чи всі комп'ютери потягнуть таку приємну для очей графіку. Щодо ігрового інтерфейсу, поки що теж немає навіть скріншотів. Але парадокси запевняють, якщо ви любите жанр містобудування і мрієте про те, щоб створити своє власне місто з нуля та стати справжнім міським управлінцем, то Cities: Skylines два – гра, на яку варто чекати. Що ж, мені самій дуже цікаво побачити, як виглядатиме геймплей та чи достатньо там буде простору для креативу. А чи чекаєте виходу цієї гри ви? Що б хотіли побачити в ній? Діліться своїми думками у коментарях. А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. А з вами була Нетті. Тримайтеся, бережіть себе і все буде Україна!